Усім привіт! На огляді Doogee Blade 20 Turbo – захищений смартфон лінійки Blade 20, яких насправді випустили зовсім немало. Давайте подивимось конкретно, що ця модель вміє, а почнемо ми, звичайно ж, з комплектації. Так як комплектація у всіх стандартна, але, можливо, огляди інших смартфонів ви не бачили, тому ми вам її нагадаємо. Зараз у Doogee стандартний комплект – це кабель та блок для заряджання, а також інструкція і плівочка на дисплей. От і все. Цей смартфон, звичайно ж, захищений, має стандарт захисту IP69K, його вага 330 грамів. Це такий типовий середньорозмірний смартфон. Його нормально буде транспортувати в кишені, він не буде доставляти якихось великих незручностей. Подивіться, як виглядає задня панель. Позаду знаходиться приємна матова вставка, тут трошки ребриста вставка, ось ця чорна, але це все пластик. На торцях у нас металеві накладки, а ось тут у нас гума. Фронтальна камера знаходиться в окремому острівцю, це набагато приємніше, ніж каплевидна вставка. І що стосується дизайну, в принципі, все. Тут абсолютно стандарт, як для Doogee. Є у нас Type-C для зарядки, є у нас один динамік, роз'єму для навушників немає, сканер відбитків пальців знаходиться в кнопці блокування. Також є слот для двох сім-карт і кнопка, яка налаштовується. Що з продуктивністю даного смартфону? Ну, перш за все, операційна система. Це у нас Android 15, також процесор непоганий, Dimensity 7050, пам'яті 8 ГБ оперативної і 256 ГБ постійної. Для роботи нормальної, для роботи системи цього вистачає. В цілому смартфон можна назвати дуже швидким, адже і пам'ять тут швидка. Тому, щоб ви не запускали які додатки, воно все відкривається дуже-дуже швидко. Ємність акумулятору складає 10 300 мАч, і це нормально, на 2 дні використання в активному режимі вистачає, а зарядити цей смартфон можна за 3 години повністю. Дисплей має діагональ 6,6 дюймів, це HD+ роздільна здатність, і що стосується частоти оновлення, то тут маємо 90 Гц. Так, не 120, ну але ж і не 60. Щось середнє. Тобто відчувається, що дисплей приємний, дуже плавненький у використанні. Я думаю, дисплей вам точно сподобається, а яскравість тут середнього рівня приблизно 480 ніт. Дана модель має 50-мегапіксельну основну камеру, вона може знімати 4К відео, є навіть стабілізація при зніманні в Full HD. Коли ставите 4К, стабілізації, на жаль, немає. Щодо чіткості фото, ну, звичайно, смартфон недорогий і відчувається, що знімає він так само, як і коштує, плюс-мінус. Це явно не фотофлагман, тут доволі прості фотоможливості, але знову ж таки для всього такого потрібно дуже гарні умови освітлення. Якщо ви їх дасте, то в принципі фото будуть нормальні. Що ж, NFC модуль також тут присутній, але давайте ми зараз зануримо у воду цей смартфон і подивимось, як він проходить реальний тест.
А реальний тест він пройшов досить непогано, погодьтесь. Смартфон працює, смартфон функціонує і жодних проблем із стійкістю до вологи в нього немає. Купити даний апарат ви можете за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині і підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.